Dawno już, bardzo dawno, może z tysiąc lat temu, trzech braci, Lech, Czech i Rus, wędrowało przez puszcze, góry i doliny, szukając miejsca, gdzie mogliby osiąść na zawsze. Jeden z nich, Lech, ujrzał białego orła szybującego nad czerwonym zachodem słońca i rzekł: tu zostanę, tu będzie mój dom. Tak powstało Gniezno. I tak zaczęła się historia Polski. А це було ваше домашнє завдання. Вітаю, друзі, на другому уроці. Cześć, kochani! Lekcja druga. Домашнім завданням було прочитати легенду про трьох братів Леха, Чеха і Руса. Лех зупинився на території сучасної Польщі, заснував місто Гнєзно, першу столицю Польщі, а засновниками яких країн стали два його брати Чех і Рус, неважко здогадатися. І за легендою, це і є початок польської держави. Проте Лех, Чех і Рус постаті легендарні, немає фактів їх історичного існування. І у багатьох народів світу існує своя легенда про трьох братів-засновників. Порівняйте з нашою рідною про Кия, Щека і Хорива. Щодо історичних постатей, то понад тисячу років тому один князь зробив свій вибір і сказав Польщі бути. Його звали Мешко Перший. Саме він об'єднав польські племена у єдину державу. Саме він хрестив Польщу у дев'ятсот шістдесят шостому році. Отже, Мєшко Перший сказав Польщі бути, і це дієслово «BYĆ» ми сьогодні з вами провідміняємо.
Отже, як бачите, жодне вивчення мови не обходиться без звернення до екзистенціальних питань. Бути чи не бути? Однозначно бути, друзі. Отже, дієслово бути. BYĆ. BYĆ. Всім вам прекрасно відомо, що дієслова відмінюємо за особами. Тож сьогодні ми познайомимося і з особовими займенниками. Я, ти, он, она, оно, ми, ви, oni і one. Зверніть увагу, в українській мові третя особа множини має одну форму – вони. У польській мові два різних займенники – oni і one. Щоб зрозуміти, оскільки у нас такого поділу немає, запам'ятайте, oni – це колектив людей, в якому присутній хоча б один чоловік. One – це жінки і все в світі, що нас оточує, тобто речі, предмети, не істоти. Ідуть дві дівчини по вулиці – це one. Дві жінки, дві пані – це one. Пан і пані – це oni. Провідміняємо дієслово бути. Я jestem. Ти jesteś. On, ona, ono jest. My jesteśmy. Wy jesteście. Oni, one są. Są. Носові голосні, пам'ятаєте про них? Вимовляємо, наче в ніс. Хочу вам сказати, що у цих носових звуках відлуння нашого спільного минулого, бо носові звуки – це наша спадщина з праслов'янської мови. Вони були у всіх слов'янських мовах, а залишилися тільки в польській. Уявіть собі, Київська Русь, десь так дев'яте-десяте століття, і наші пращури також вимовляли носові. Можливо, тепер носові звуки стануть вам ближчими і ріднішими. Йдемо далі. За допомогою дієслова «бути» ми визначаємо власне існування і власну ідентифікацію. Отже, ми можемо відповісти на питання, наприклад, «Kim jesteś?» Kim jesteś? Хто ти?
І тепер я надам можливі варіанти відповідей. Зауважте, друзі, щоб відповісти на це питання, до дієслова нам потрібно додати іменник, відповідний іменник, і він має бути у формі орудного відмінку. Бо в польській мові, так само як і в українській, орудний відмінок відповідає на питання ким, чим. Оскільки ми відповідаємо на питання ким jesteś, у відповіді має бути орудний відмінок. В польській мові він називається нажендник. Тому усі іменники, які з'являться на екрані і які я буду озвучувати, я даю не в називному відмінку, а в орудному. Ви просто берете потрібні слова і підставляєте у цю конструкцію. Kim jesteś? Тобто, ким ти є, хто ти? Відповідаємо на це питання. Jestem, бо мова про себе, так? Jestem dziewczyną, jestem kobietą, jestem córką, jestem żoną, jestem siostrą, jestem mamą. Для чоловіка jestem mężczyzną, jestem mężem, jestem ojcem, jestem synem. Або таке оптиміста, песиміста. Jestem optymistą або песимістą. Якщо ми хочемо уточнити, що саме ми маємо на увазі, ми можемо запитати, наприклад, ким jesteś з заводу, хто ти за спеціальністю, хто ти за фахом. І можливі відповіді у нас будуть такими. Так, якщо ви ще не маєте професії, то ви можете сказати, наприклад, що ви студент або студентка. Jestem studentem, jestem studentką. Якщо ви маєте професію, але вже не працюєте і е, вийшли на пенсію, ви можете сказати jestem emerytem, jestem emerytką. Ну що ж, давайте озвучимо найпоширеніші спеціальності та професії. Jestem aktorem, aktorką. Jestem kucharzem, kucharką. Jestem kierowcą. Jestem dziennikarzem, dziennikarką, журналістом, журналісткою. Jestem nauczycielem, вчителем, nauczycielką. Jestem wykładowcą, wykładowczynią.
Jestem blogerem, jestem blogerką. Jestem fotografem, jestem fotografką. Jestem programistą, jestem programistką. Jestem przedsiębiorcą або jestem przedsiębiorczynią. Наступне питання, яке ми можемо поставити або на яке відповісти із дієсловом бути. Jaki jesteś? Jestem młody, młoda, stary, stara, w średnim wieku. Jestem w średnim wieku. Далі, який я ще можу бути? Szczupły, стрункий, худий, gruby, przystojny і ładna. Przystojny mężczyzna, ładna kobieta. Переклад: гарний зовні чоловік або жінка, але, зауважте, в польській мові, якщо ми хочемо сказати про зовнішню красу чоловіка, ми використовуємо прикметник przystojny. Тобто ми не кажемо ładny mężczyzna. Przystojny mężczyzna, ładna kobieta. Також ми можемо сказати симпатичний, наприклад, на когось. Jestem sympatyczny або on jest sympatyczny. І це буде означати не зовнішність, а внутрішні якості, тобто е, такий приємний у спілкуванні це означатиме. Wesoły, smutny, dobry, zły, agresywny або wrażliwy, elegancki, atrakcyjny, utalentowany, wysportowany, inteligentny, ambitny. Обирайте, що про вас. Скажіть про себе. Виберіть з цього списку ті е, характеристики, які пасують вам. Далі, за допомогою дієслова бути, ми можемо сказати, звідки ми, звідки ми родом. І питання звучить таким чином. Skąd jesteś? Skąd jesteś? Звідки ти? Звідки ти є, дослівно? Звідки ти? Українець відповість, звісно, що він з України. Jestem з України. Jestem з України. Для того, щоб відповісти на це просте питання skąd jesteś, треба знати назви країн та національностей. Отже, Україна, українець, українка. Jestem z України. Polska. Polak, Polka, jestem z Polski.
Słowacja. Słowak, Słowaczka ze Słowacji. On jest ze Słowacji. Ona jest ze Słowacji. Ona jest Słowaczką. Węgry. Węgier, Węgierka z Węgier. Румунія. Rumun, Rumunka. On jest z Rumunii. Mołdawia. Mołdawianin, Mołdawianka з Молдавії. І це були сусіди України. Sąsiedzi. Дуже добре слово для тренування вашої вимови. Sąsiedzi. Подивіться, нагадую вам. О носове читаємо вниз. С та І дають нам звук Щ. З та І дають нам Ж. Отже, маємо sąsiedzi. Sąsiedzi. І подивимося на інші країни світу. Так, Стани З'єдночоне С Ш А, Сполучені Штати Америки. Стани З'єдночоне Америки або просто Стани З'єдночоне. І так зрозуміло, про що йдеться, про кого йдеться. Stany Zjednoczone, Amerykanin, Amerykanka, jestem ze Stanów Zjednoczonych. Kanada, Kanadyjczyk, Kanadyjka, jestem z Kanady, або on jest z Kanady. Hiszpania, Hiszpan, Hiszpanka z Hiszpanii. Німеччина, Niemcy, Niemiec, Niemka z Niemiec. Oni są z Niemiec. Далі Франція. Francuz, Francuska з Франції. Англія, Anglik, Angielka з Англії. Шкоція, Шотландія, Szkocja, Szkot, Szkotka ze Szkocji. Jesteście ze Szkocji? Можна запитати, ви з Шотландії? Валія, Walijczyk, Walijka з Валії. Włochy, увага, це назва Італії. Włochy.
Włochy. Італієць – Włoch, італійка – Włoszka, з Італії – z Włoch. Jestem z Włoch. Дивна назва, чи не так? Але є відповідь на це питання. Розповім у кінці уроку. А зараз продовжимо. Японія – Japończyk, японка з Японії. І Хіни – Китай. Chińczyk, Chinka з Хін. Тепер спробуйте сказати «Jestem з України», «Jestem Ukrainką» або «Jestem Ukraińcem», «Jestem z України», «On jest Anglikiem», «On jest z Anglii». Спробуйте за цим списком поскладати такі речення. Проговорюйте це вголос, тренуйтеся. Чим більше ви скажете цих елементарних фраз, тим краще ви запам'ятаєте. І дуже важливо говорити це вголос. Дуже ефективно записувати від руки. Здавалося б, ну, нічого такого важкого немає, але коли вам це слово потрібне і воно вилітає, власне, де ти його візьмеш? У кишені? Ні, тільки тут. Тому закладайте собі ваші знання, вони не важкі, проте дуже цінні. Ви знаєте, я помітила, що не завжди українець може назвати правильно своє українське місто, звідки він, наприклад, родом або жив, або живе зараз. Тому я вирішила скласти список з усіх обласних центрів України і водночас нагадати світові кордони нашої величної держави. Поїхали! Київ. Київ з Києва. Jestem z Kijowa. Jestem з України. Jestem Ukrainką. Jestem z Kijowa. Львów ze Lwowa. Харків з Харкова. Одеса з Одеси. Дніпр з Дніпру. Запороже з Запорожжя. Вінниця з Вінниці. Черніхов з Черніхова. Черкаси з Черкас. Суми з Сум. Полтава з Полтави. Пам'ятаєте, Л тверде. В з Полтави, Полтава з Полтави.
Кропивницький з Кропивницького. Увага! Херсонь, м'який Н в кінці. Херсонь з Херсоня. Міколаюв з Міколайова. Хмельницький з Хмельницького. Тарнополь з Тарнопола. Івано-Франківськ з Івано-Франківська. Ужгород з Ужгороду.
Czerniowce z Czerniowców.
Луцьк з Луцька. Równe з Równego. Żytomierz з Житомиря. Донецьк з Донецька. Луганськ з Луганська і Симферополь з Симферополя. Ви можете сказати, з якої ви області. Це слово у польській мові звучить як obwód, тобто ви можете сказати з обводу Київського, наприклад. Зараз поставте паузу і запишіть три речення про себе. Не забудьте, як ми вітаємося. Cześć, dzień dobry, mam na imię, nazywam się і так далі. А також опишіть себе за зовнішністю та рисами характеру. Так, а ми йдемо далі. Włochy. Чому ж не Італія, як у всіх? Це слово має дуже давнє слов'янське походження. Так, слов'яни ще в ранньому середньовіччі називали носіїв латинської мови та романської культури. А якщо розмотати цей клубочок далі, то ми вийдемо на назву одного з кельтських племен. Так називалося плем'я, яке займало територію сучасної Франції, і, власне, германські племена таким чином, цією назвою просто протиставляли своїх і чужих, і інші племена називали валх. Слов'яни запозичили у германців це слово, і, власне, з того часу це слово існує у слов'янських мовах. І що цікаво, досі у деяких слов'янських мовах слово «волох» означає румуна або молдаванина. І, власне, в нашій рідній українській мові ми теж користуємося похідним від цього слова.
Здогадалися, яке? Волоський горіх, друзі, волоський. Отже, як я й казала, мова – це не тільки словники і підручники з граматики. Дивіться, які можна зробити цікаві лінгвістичні розкопки, я б сказала. Ніби археологія, тільки лінгвістична. Як завжди, дякую за увагу. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною. Тож підписуйтеся, ставте лайки, якщо сподобалося, підписуйтеся на мої соцмережі. Всі посилання залишаю під цим відео. Wszystkiego najlepszego!